Так, та що, хлопчики та дівчатка? Це вже другий день епопея з цим навантажувачем. Коротше, все йшли по порядку, все тиск, е, вон де пілотна, ти- пілотний тиск, блочок, мили, все. Коротше, все було підклинивше і заклеєне. Ось V вісім наш турбодізель. Та що не робить гідравліка вообще, все, електрика, все. А ось де золотничок.
Покажу. А ну, давай покажемо.
Він тупо заклеївся, хлопці.
А тепер показуємо з другої сторони.
Заклеївся. Отак ми зриваємо. Нічого себе, пішов. Я думаю, тридцять бар би в житті це в житті не попхало. В житті.
Та хуй ми її попнемо зараз.
Я... А це, хлопчики, гербіцид. Це так вам по секрету. Це гербіцид був у маслі. Все, тепер зараз розшморгали, можна ставити і поїхали далі. Якось так. І щ-
Ну, держи, держи ще. Ми ж його достанемо.
О, отак воно должно ходити.
І ми його достанемо і ось покажемо, дивіться.
Да. Заклеєно. А ну, Женя, ногті можна було і позрізати.
Хай будуть.
<laughs> Коротше, гербіцид, гербіцид. Ото таке. І це з кожним. А ми мучаємося, рульове робить, а гідравліка, ну ніфіга, і все. І що ми йому тільки не робили?
Весь заклеєний. Ну, то.
Вон клей, клей, не треба нікому.